Добрий вечір. На каналі Ірта випуск новин Старобільського репортера. В студії працює Юлія Рибалка. Можняківцям свобода не потрібна. Політично активна громадськість Новопсковщини неабияк схвильована появою в селі Можняківка представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Проведення будь-яких заходів на території району за участю націоналістично налаштованих сил визнається ними неприпустимими, бо може спровокувати серйозний конфлікт. Заборонити появу свободівців в селі Можняківка намагалися через суд і навіть змінили місце і час традиційного дитячого свята. Подробиці знають наші кореспонденти. Свято «Планета дитинства» в селі Можняківка Новопсковського району, що традиційно відбувається на мальовничому березі Айдар, цього року влаштували в районі дитячого садка та школи. Організатори кажуть, що на заваді стала поява в селі націоналістично налаштованих представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Майже все наше населення, воно не задоволено їхньою політикою. І тому ми, щоб уникнути різних там неприємностей, тому що ми відповідаємо за життя і здоров'я наших дітей, ми вирішили його в такому екстреному порядку перенести сюди між школою і садочком. Я не можу сказати, що вони нам там погрожували, ніхто нам не погрожував, але ми все-таки в цілях безпеки наших дітей ми вирішили від тих політичних подій подальше.
Попередньо домовитися із свободівцями намагалися на зустрічі в сільській раді.
Були дебати, були суперечки, були скандали. Пояснили, що вони в нас небажані гості на нашій території.
Коли ж домовитися не вийшло, голова Можняківської сільської ради подав позов до Луганського окружного адміністративного суду про заборону проведення масових зборів на території населеного пункту, і суд виніс відповідну постанову. Батькам, що привели дітей на свято, про політичні перипетії було мало що відомо і навіть байдуже.
Нет. Нет.
Конкретно нічого не знаю. Так розговори були і все. Ну, що приїхали тут, що їм щось не розрішають. І все лише.
Ні, не повлияло. Родителі, які хочуть для дітей праздник, вони в будь-якому випадку проведуть. Яка партія це не проводила б. Я так вважаю.
Без разницы. Ну, дети, дети, ну, какая партия, без разницы, лишь бы праздник для детей был, какая партия, это все устраивает, без, без разницы.
Тим часом стурбовані подіями представники громад Новопсковщини зустрілися в Можняківському сільському клубі, аби з'ясувати всі обставини.
На програмні цілі В О «Свобода» ясно, що люди, скажімо так, возмущены, значить, Цими проведенням цих заходів на території Ради. Общественность обеспокоєна такими завданнями цього табору, значить, як плекання націоналістичного світогляду, це ж понятно, вже, вдосконалення організаційної партійної єдності, сприяння формуванню громадськості позитивного образу ВО «Свобода». Ті люди, які тут проживають, які через кожну, кожну хату практично є погибші, лежать тут кілька могил навіть на самій території братських є Можняківки. Естественно, вони знають і програмні цілі, знають, хто це до нас приїхав. Тому і е, зараз ми людям об'яснимо цю ситуацію, яка на сьогодні є, е, роз'яснимо е, подальші наші дії.
А от чи прибули до села небажані гості, представники районної ради зрозумілу відповідь не надали, бо наміру зустрічатися з ними буцімто не мають. Між тим, патріотично-вишкільний табір «Гайдамацький шлях дві тисячі тринадцять» об'єднання «Свобода» розпочав свою роботу на попередньо заявленому місці під пильним наглядом правоохоронців. Зважаючи на постанову суду, свій захід свободівці трансформували у зустріч з народним депутатом.
На сьогоднішній день я того рішення не бачив, офіційно мені його не оголошено. Проте, наскільки мені відомо, е, начебто існує заборона зборів е, Всеукраїнського об'єднання «Свобода» представників з метою проведення, наскільки мені відомо, політичних акцій. Якщо нам буде в офіційному порядку оголошено е, рішення суду, то ми будемо вже далі коригувати свою діяльність. Е, Принаймні у нас на сьогоднішній день очікується е, на цьому місці зустріч з народним депутатом України Ігорем Швайкою. Саме з цього приводу, я думаю, тут і зібралася така, така кількість правоохоронців. Тут, я не знаю, чи бачила знімальна група чи ні, за цією посадкою стоїть ще два автомобіля УАЗ. Ну, якщо є можливість, можете пройти через посадку. Тут не складно, там вони стоять. Дві машини правоохоронців причаїлися в кущах.
Невдовзі до наметового містечка таки прибули представники стурбованої громадськості Новопсковщини на чолі з керівництвом району. Гарячі дебати з приводу законності проведення заходу і перебування націоналістів в Можняківці, зокрема, завершилися досить мирно. Сторони запевнили одна одну, що діятимуть суворо в правовому полі. Наше завдання – зробити місто кращим, і для мешканців Старобільська це має бути не лозунг, а спосіб життя. Про це заявив мер міста на зустрічі з підприємцями в райдержадміністрації. У новому форматі конструктивного діалогу з підприємцями Олександр Гончаров закликав представників бізнесу узяти участь в ряді заходів по благоустрою міста і тим самим достукатися до свідомості кожного мешканця. Не гроші потрібні, а лише бажання та активна участь підприємців району у заходах з благоустрою міста. Так визначив рушійну силу позитивних перетворень в Старобільську його мер Олександр Гончаров. Саме бізнес відіграв визначну роль в історії розвитку міста. Проте кількість присутніх у залі говорила про те, що сьогодні суб'єкти підприємницької діяльності не дуже довіряють владі. Впродовж останніх років головною темою спілкування влади з бізнесом була виключно потреба в грошах. Відсьогодні чільне місце у спілкуванні мають посісти саме проблеми Старобільська, які можна вирішити спільними зусиллями громади.
Понедельник, пятница, суббота, воскресенье, вопроса нет, хоть в девять вечера. Я готов встречаться и конструктивно менять Судьбу нашего города. И нам нужно с вами разбудить вот это равнодушие, которое есть на сегодня у жителей города. Вот один человек для двадцати тысяч ничего не сделает. Совместно мы, конечно, сделаем с вами все.
Олександр Гончаров окреслив ряд конкретних пропозицій, де можлива ефективна участь підприємців. Це й освітлення вулиць, і спилювання аварійних дерев, грейдерування вулиць тощо. Новий формат спілкування представників влади з підприємцями викликав певну зацікавленість у останніх.
Если будет близкий контакт и мэрия заставит нас поверить ей, да, прежде всего, поверить в то, что это действительно будет так, потому что мы привыкли ко всякого рода деятельности и уловкам, вот, тогда будет, тогда будет позитив. Тогда будет позитив и какой-то сдвиг будет действительно в жизни нашего города. Нам предлагают идеи и нам предлагают воплотить их в жизнь. Нас не тупо просят деньги. Дайте денег нам на какие-то цели. А нам предлагают участвовать в каких-то проектах, обсуждать их, вот, и участвовать. Это, это новое.
Як то кажуть, нове – це добре забути старе. Саме такі традиції були притаманні Старобільську-Купецькому, і сьогодні їх варто відновити. Вже за тиждень стартує навчальний рік, і діти масово вийдуть на дороги населених пунктів. Аби запобігти дорожньо-транспортних пригод за участю дітей, напередодні першого вересня Державтоінспекція розпочне загальнодержавні профілактичні заходи. У планах провести обстеження біля кожного навчального закладу на наявність дорожніх знаків, розмітки та стану дорожнього покриття. На комунальних дорогах Старобільська і безпосередньо біля шкіл розмітку вже поновили. А от на дорогах, підпорядкованих райавтодору, вздовж яких діти теж крокують до навчальних закладів, поки що до робіт не приступали. Звертаючись до водіїв, Державтоінспекція просить у порядку виключення першого вересня рухатися населеними пунктами із увімкненим ближнім світлом фар.
Э, Просьба с- д- водителей двигаться с включенным ближним светом фар э, хотя бы в первый месяц учебного года, вот, э, для того, чтобы э, обозначить себя на дороге, э, для того, чтобы дети могли э, заблаговременно видеть транспортные средства. Потому что э, дети, они непредсказуемые, это возможные э, резкие выходы на проезжую часть, особенно в местах, приближенных к учебным заведениям. Э, Особое внимание э, хочется обратить на на проезд пешеходных переходов, светофоров. Ну а с первого октября э, э, текущего года э, уже необходимо будет вне населенного пункта водителям двигаться с включенным светом фар. То есть это согласно правил дорожного движения с последними изменениями.
Мешканці двох будинків на площі Базарній у місті Старобільськ, що змогли громадою зупинити незаконне будівництво магазинів, тепер принципово вимагають повного демонтажу забудови разом з фундаментом. За рішенням суду виконавча служба зобов'язала виконати відповідні роботи міську владу, бо власне забудовник зник. Проте роботи відбуваються вкрай повільно, а демонтаж фундаменту поки що призупинено. Причини з'ясовувала наша знімальна група.
Повністю розібрати забудови, що незаконно з'явилися біля двох будинків на площі Базарній у місті Старобільськ, їх мешканці вимагають вже рік. Спочатку прийшлося повоювати за те, що будівництво припинили. Тепер вони воліють, аби повністю демонтували фундамент та прибрали територію від цегли. На це вже відкрито виконавче впровадження, відповідно до якого за відсутності забудовника роботи має виконати власник землі. Проте спеціалісти комунального підприємства «Благоустрій», на думку мешканців, не дуже квапляться.
Забезпечити присутність спеціалістів двадцятого нуль восьмого о дев'ятій годині ранку за адресою Старобільськ з метою проведення демонтажу фундамента на вказаній площі. двадцятого числа никого здесь не было. двадцать первого числа появилась машина, появились двое рабочих и мастер, и начали снимать верхний слой.
Особливе занепокоєння мешканців присутністю фундамента викликане вірогідністю повторного будівництва. Підставу для цього вони вбачають у технічній документації на перенос червоної лінії вулиці, яку начебто вже профінансував колишній забудовник. Між тим, як повідомили представники виконавчої служби, рішення суду буде виконане повністю, якщо не виникнуть непереборні перешкоди.
На сьогоднішній день, керуючись статтею тридцять п'ять Закону України про виконавче провадження, було відкладено провадження виконавчих дій з наступних причин. Частина даного фундаменту знаходиться в землі. Державним виконавцем зроблено запити до комунальних установ з метою з'ясування, чи не буде пошкоджено газ, водо, енергопостачання будинку при проведенні виконавчих дій. При надходженні відповідей з даних установ державним виконавцем буде вжито всіх заходів згідно чинного законодавства України.
Тим часом мешканці будинків налаштовані дуже рішуче. Якщо справа не зрушить з місця, вони готові організувати страйк на центральній площі міста. Світлівська громада Старобільщини відсвяткувала День свого рідного села. Соціально-економічні випробування, які в останні роки переживають мешканці села Світле, сприяли підйому громадської свідомості та згуртували громаду. А отже, є справжній привід для свята і справили його у найкращих родинних традиціях. Святкування Дня села у Світлому розпочалося вшануванням односельців, що в роки Великої Вітчизняної війни склали свої голови за свободу і світле майбутнє рідної землі. За ініціативою мешканців громади в селі оновили пам'ятник воїнам-визволителям. Фінансову підтримку світловчанам надав депутат Луганської обласної ради Володимир Живага, який вже тривалий час опікується проблемами села. У вітальній промові він закликав земляків бути гідними подвигу предків та ретельно боронити інтереси рідного села, аби його майбутнє було світлим.
Сегодня мы собрались возле могилы воинов Великой Отечественной, отдавших свою жизнь за то, чтобы земля, по которой мы с детства ходим, была свободной. Все мы понимаем, что делаем это не ради показухи. Занимались по-родственному. Ведь не чужие для села мужики и парни лежат в родной для нас земле. Они отдали свои жизни за наше настоящее. А нам надо помнить, что на нас сегодняшних ответственность и за настоящее, и за будущее села. Конечно, в мировом масштабе можно считать мелочью историю с попыткой закрыть нашу школу. Тем самым лишить не только детей, но и все светлое всяких перспектив.
Правильно, ведь говорят, есть школа, есть село. А нет школы, так, временные выселки. Путь, который конечен и печален. Вы не безмолвное стадо, покорное чиновнику-пастуху, а граждане государства, и у вас есть права, которые стоит защищать. Стоило только начать их защищать, как многое переменилось. И уважение громада заслужит, и с ее мнением готовы считаться даже те начальники, которые еще вчера думали, что можно спокойно игнорировать любое отличное от их собственного мнения. Значит, надо делать выводы. Не хотите, чтобы о тебя вытирали ноги? Сопротивляйся.
За християнськими традиціями біля нового пам'ятного знака відслужили молебень та освятили його. Продовжили свято насиченою концертною програмою, яку громада села організувала знову ж таки власними зусиллями. Українські пісні, хореографічні виступи в виконанні молоді дарували гарний настрій кожному. І нехай для мешканців Світлого цей рік видався важким і випробувальним, цього дня в селі панувала атмосфера свята та перемоги, адже вони відчули значущість громади та важливість єднання між односельчанами. Слова особливої вдячності лунали на адресу того, хто ділом підтримує ініціативи світлівчан.
Хоч один чоловік е, нас піддержав, спасибо, дай Бог йому здоров'я. А то ж усе позабували нас. Це я розказую від душі, тому що я вже прожив багато годів і я знаю все.
Очень радует то, что люди стали объединяться и требовать э, как бы не то что новой жизни, а то, что им положено. Они видят, что все-таки в нашем государстве несправедливости много, и кроме как бы сами за себя не постоишь, то никто не сделает. И это людям, это уже как бы всем дошло, и меня это радует.
Справжньою родиною світлівчани зібралися за смачною кашею та юшкою, приготованими за приватним рецептом знаного у Світлому місцевого кухаря. Мешканці впевнені, з такою сильною громадою вони мають розраховувати лише на краще. Нестор Махно знову оселився в Старобільську. За ініціативи міського голови на фасаді будинку купця Руднєва, що є пам'яткою архітектури, з'явився балкон із скульптурою вельми суперечливої особистості часів громадянської війни. На думку Олександра Гончарова, у такий спосіб увічнено історичний факт перебування Нестора Махно в Старобільську. На розсуд старобільчан цей витвір буде офіційно представлено під час святкових заходів до Дня міста. А от у районному відділі культури, що має опікуватися пам'ятками архітектури і містобудування, офіційно прокоментувати законність добудови не готові, бо з ними це питання не узгоджувалося. Традиційний ярмарок сільгоспродукції відкрив у Старобільську святкові заходи, присвячені двадцять другій річниці проголошення незалежності України, триста двадцять сьомій річниці міста та сімдесятип'ятиріччю утворення Луганської області. Зернові, овочеві, баштанні, мед та продукція переробної промисловості з такою пропозицією виступили на ярмарку більше десятка сільгоспвиробників. Чи задоволені цьогорічним ярмарком покупці, з'ясовувала наша знімальна група.
Арбузики, наполняем пузики!
Арбузики промываем почки от песочка.
Щорічний ярмарок вже о сьомій ранку зібрав біля центру зайнятості чимало старобільчан. Головним чином тут була представлена продукція рослинництва та її переробки. Цього року організатори ярмарку намагалися забезпечити не кількість представництва виробників, а якомога ширший асортимент продукції.
На сегодня ну, цены э, э, немножко ниже, ну, чем на рынке. Но как бы все те, кого мы приглашали на ярмарку, сегодня приняли ну, участие. И мы надеемся, что ну, в дальнейшем они будут принимать участие для того, чтобы ну, обеспечить наше, наше население более качественным и доступным продуктом именно от производителя.
Влада міста поставилася до заходу дуже стримано, без супроводу розвагами та частуванням. Натомість посилили охорону порядку. Що ж до асортименту та цін, думки покупців розбіглися.
Все нравится, свежее и не, не, это, не сильно дорого, рыночные цены, тем более, как у нас на рынке. Ну и достаточно, что не хватает капусты, огурцов не хватает. И мы почти- практически не наелись овощей.
Я взяла булочки, батончика два и
Все, пшеничка, картошка, все, хорошо.
Музика — це для мене саме головне.
Немає того, що нам хотілося б.
Да.
Звісно, перчику, морковки хотілося, луку хотілося б.
Нема ж морковки вообще, овощей вообще нема.
Ага. Ой. Ну, спасибо, рибки купили. І то хорошо.
Отож так.
Помідори, в принципі, є, перець є, чи вже нема?
Є помідори, але вони страшно дорогі. Отам нам носять, можна і по чотири купити. А і перець, ми, я вчора отличний купила по три гривни, а в нього п'ять, десять перець, десять. Куди це така ціна?
Попри все, на будь-який товар знайшовся свій покупець, тож ярмарок, на думку старобільчан, має місце бути, але потребує більш ретельної організації. Таким був цей інформаційний тиждень. Колектив телерадіокомпанії «Ірта» вітає старобільчан зі святами. Бажаємо вам приємних вихідних і тільки гарних новин. До зустрічі наступної суботи. На все добре.